Сьогодні і мене почуття радості переповнюють, і скільки вже було сказано гарних, прекрасних пасхальних слів, що додати і годі. Але від щирого серця, що на душі, хочу щиро подякувати вам, дорогі брати і сестри, дорогі отці, за спільну молитву, за ваші, наші спільні труди на розбудову нашого кафедрального собору, на розбудову нашої помісної української православної церкви на Буковині. Я дякую всім вам, дорогі брати і сестри, всім буковинцям за те, що справді ви вірите у Бога, ви любите молитву, а найбільше любите храм Божий. Кожну церкву нашої прекрасної Буковини, справді вона як писанка, вона красива, вона гарна.